Привіт усім! Сморчки ми вже збирали, і час вже вирушати за строчками. Вони такі ж смачні і корисні. Зараз їх не видно, але я знаю місце, де я впевнена, їх повинно бути достатня кількість. Тож туди ми зараз і направляємося за строчком гігантським. Ці гриби ростуть біля річки Сули, а заплава Сули весною представляє собою величезне суцільне болото. Тож треба зробити подорож через болото до великої піщаної коси, поросшої лісом, яку вподобали строчки. В деяких місцях нам навіть треба йти звіриними стежками. Дуже гарно, спокійно, все ще співають пташки. Та й тепло на додачу, просто ідеальна погода для походу за грибами. Тож ми йдемо за строчками гігантськими, але ж є й строчки звичайні, які є умовно їстівним грибом. Але щоб їх розрізнити, то строчок звичайний росте не під білою тополею і не під березами, а росте він під соснами. І це ще не все, адже за зовнішнім виглядом їх також досить легко розрізнити. У звичайного не тільки шапочка такого коричневого кольору, але й ніжка не біла, а з червонуватим коричневатим відтінком. А от гігантський завжди має білу ніжку, без усіляких відтінків. Деякі їх розпізнають по кольору шапочки, але колір у них може бути і однаковий, адже на це впливає багато чинників, включаючи світло. Тож розраховувати на колір шапочки все ж таки не варто. І різниця їх теж не у розмірах, бо строчка гігантського називають гігантським не через розмір плодового тіла, а через гігантські спори. Але нам цього неозброєним оком не побачити, а тільки під мікроскопом. Ух ти, і подивіться сюди! Поки ми розмовляли, набрели на строчки. І їх тут багатенько, красунчики. І ростуть ще так в рядочок один за одним, наче хтось їх вишикував. Треба збирати цю красу.
А ось і одна з ознак – біла ніжка. Також вони ростуть під тополею. А ось кого ми ще знайшли. Равлика. Але ми равликів вже збирали і відео знімали, тож ми його залишимо. Нехай повзе. Ну, а ми будемо шукати лежачі білі тополі та берези, під якими можуть рости строчки. Береза є. О, і є строчки, які майстерно, дуже майстерно ховаються в траві під березою. Маю відчуття, що відро ми дуже швидко назбираємо. Але до цього я трохи хвилювалася, адже я йшла йшла, строчків не було. І нарешті ми їх знайшли. Ну так що, а наше діло йде, тож продовжуємо. Хоча б ще трохи. До речі, якщо повернутися до нашої розмови про гігантських та звичайних строчків, то строчок гігантський є безпечний та їстівний, а от звичайний є умовно їстівним. Але якщо ви не можете їх розрізнити, або ж хвилюєтеся, що могли випадково взяти звичайний строчок замість гігантського, то просто треба відварити усі строчки. Адже відварка робить усі види строчків повністю безпечними та й на додачу покращує смакові якості. Тож можна брати корзинку, відерце і без хвилювань сміло йти до лісу. Весна, до речі, у цьому році хоч і рання, але дуже-дуже затяжна. Дощі, вітри, холоди, рідко видається день такий, як сьогодні. Але ми його спіймали, на щастя. Навіть якби не було грибів, я б не засмутилася б. Адже свіже повітря, пташиний спів, зелена трава, чудово проведений час. Ну а гриби? Гриби – це бонус, приємний бонус. Ну а зараз я покажу і наш бонус, аж ціле відро.
Я не пам'ятаю точно, в якому штаті, але в одному штаті США проводиться щорічний фестиваль полювання на строчків, мета якого полягає в тому, щоб зібрати якомога більше цих грибів за дев'яносто хвилин. До речі, а сам рекорд вже становить дев'ятсот грибів за дев'яносто хвилин. Це виходить десять грибів в хвилину. Тут навіть досі є сморчки, які ми збирали. Але видно, що вже не молоді. Ну а що ж, ми вже назбирали строчків і час іти додому. Дуже усім вам дякую за увагу, час та перегляд. До зустрічі! Бажаю вам усім гарного дня!